Сьогодні я знову розкажу про історію минулого. До чергового дня перемоги тернопільський краєзнавець Ярослав Гулько написав статтю. Її назва «Правда про жахливу трагедію в Тернополі навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року». Стаття пана Ярослава поділена на кілька частин. Одна із цих частин має цікаву назву, а саме «Вигадка про прапор перемоги над Тернополем». Дорогою ціною дісталось визволення Тернополя. Це знало високе начальство і це знали городяни, котрі в підземеллях та підвалах пережили цю жорстоку і руйнівну сорокаденну битву і жахнулись, побачивши всередині квітня майже дощенту зруйноване, спалене місто. Страшною була ціна перемоги над ворогом, котрий не хотів відчиняти ворота в Німеччину, як тоді називали Тернопіль військові кореспонденти і штабні генерали. Можливо, тому багато післявоєнних років ніхто в місті не хизувався перемогою і нікому в голову не приходила вигадка про якийсь червоний прапор перемоги над Тернополем. Аж раптом, у середині шістдесятих років, коли святкували двадцяту річницю перемоги над фашизмом, і приїхав до міста, в числі інших визволителів, невідомий досі Григорій Хілько. Під час гучного застілля в ресторані з'явилася несподівана казочка про прапор перемоги над Тернополем. Понад двадцять років ніхто в місті ніколи не чув про червоний прапор, тим більше, що весь центр у ті квітневі дні не мав жодного вцілілого будинку. Аж тут раптом п'яненький визволитель розповідає тернопільському начальству і гостям сенсацію. Нібито вночі з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня його, старшого лейтенанта Хілька, викликає гвардії полковник Кучеренко і запитує: знаєш, де розташований театр? Отож, щоб о п'ятій ранку над театром палахкотів червоний прапор перемоги. І далі нібито хоробрий офіцер Хілько в супроводі ще двох сміливців точно виконав наказ командира. Вранці п'ятнадцятого квітня прапор майорів над містом. Не знав у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому герой Гілько, що приміщення спортклубу «Сокіл» на теперішній вулиці Франка, назване театром, а тут справді у перші повоєнні роки розміщувався обласний театр, було в дні війни одноповерховим, стояло обгорілим посеред трьохповерхових будівель, теж обгорілих, дощенту зруйнованих. Люди, які вижили у підвалах цих домів, ніколи не бачили і не чули про червоний прапор, що нібито майорів над порівняно низькою одноповерховою будівлею. Зрештою, в жодних архівних документах часів війни немає згадки про якийсь прапор над містом. На жаль, фантазія героя-гвардійця Хілька була підхоплена керівництвом міста і області. Хілька вшановували, обсипали подарунками, писали хвалебні статейки про подвиг визволителя. А городяни, що пережили в Тернополі війну, сумно посміхалися, не розуміючи, кому й навіщо потрібна ця брехлива вигадка. Як не намагалися всі повоєнні роки згладити гіркоту переможних реляцій про славетну битву за Тернопіль, однак кривава правда війни лише тепер таки дочекалася свого чесного висвітлення. Ще не один сумний епізод часів воєнного лихоліття повинен би ожити в пам'яті, поки ходять вулицями міста останні з тих, хто був очевидцем великої людської трагедії. Тернопільська газета «Місто», Ярослав Гулько.